22 березня російські війська обстріляли Запоріжжя. Вибухи в обласному центрі лунали понад годину. Внаслідок влучання ракети між двома дев'ятиповерховими житловими будинками в Запоріжжі постраждало 37 людей. Там побували і ми. Зараз ми знаходимося у Запоріжжі на місці влучання ворожої рашистської ракети у житловий будинок. Ми бачимо, що росіяни заявляють, що вони б'ють ракетами і озброєнням по критичній інфраструктурі, та майже усі ракети спрямовані по цивільному населенню. Тут живуть люди, тут живуть діти, і зовсім скоро ви побачите їх реакцію і їх історії.
Тут у меня теща не тут, а у меня дом рядышком, я к ней пришел, ну,
Дружина та донька Сергія на початку повномасштабного вторгнення виїхали до Німеччини. Він разом із сином та тещою залишилися в Україні. 22 березня у тещі був день народження, і ракета прилетіла по її будинку. Понівечена квартира, вибиті вікна та дзеркала. А Сергій про це дізнався, подзвонивши привітати зі святом.
С утра я позвонил, говорю: да, Николаевна, в этот прекрасный, чудесный весенний день. Он говорит: какой чудесный весенний, у нас окна повылетали, беги сюда. Вы знаете, на удивление, очень стоически, ему для своего возраста, у меня теща вообще умничка, молодец. Ну что тут сказать, понятно, что это кошмар, это ужас, то, что происходит, не дай бог этого испытать.
Вчора я сиділа на роботі, мені позвонила мама та каже, приліт, каже, що в будівлю, де живе подруга. А у подруги ось дитина та ще дитина є, 6 років дівчинка. Я дуже хвилювалася, що вони були не вдома. Я сразу ей звоню, говорю, все хорошо. Говорит, да, все хорошо. Она говорит, мы вышли за полчаса, буквально за час, погулять на площадку. Они должны были вернуться, и что-то их остановило зайти там в магазин. И они чудом просто опоздали, что они пришли буквально через минут 15 после прилета домой, и уже просто некуда возвращаться.
Что она сюда прилетела, это ну, а просто залетела или как? Или сюда целились, вообще непонятно. А уезжать, ну куда уезжать? Для этого надо средства, деньги и все остальное. А этого ничего ни у кого уже не осталось. Поэтому я даже не знаю, что делать.
Зараз ми знаходимося в самому епіцентрі, де зібралися люди, де ви бачите, зараз розташувалося дуже багато шелтерів. Кожен шелтер відповідає за виключно один напрямок допомоги. За цим мікроавтобусом з харчуванням у нас знаходяться також медпрацівники, які допомагають людям ковдрами і речами першої необхідності. Тут автобуси, які привозять і відвозять людей за необхідності, якщо потрібно потрапити кудись терміново, можливо, в медичний заклад, також привозять надзвичайників і усі служби.
Нас не викликають, ми сюди приїжджаємо, бо знаємо, куди прилітає. А емоції Якби закінчилась війна, я б сказав би, та не на камеру.
Тут у нас психологічна допомога, що є найважливішим фактором на даний момент. Також у нас є медична допомога, тут вимірюється тиск, і далі вам також розповість один із представників цього саме шелтеру.
Коли людина приходить, ми не запитуємо її, з якого вона будинку, тобто ми не просимо документи, якщо їй треба якась допомога, ми її надаємо. Ну, тобто, в принципі, всі люди, які тут знаходяться, ми ж розуміємо, що вони або з цього будинку, або там з сусідніх будинків. Ну, дуже рідко хто тут там приїхав. Тому надаємо допомогу всім.
Там далі також допомагають вже гуманітарною допомогою, видають спеціальні коробки, в яких входять необхідний вміст, харчування, вода, їжа, усе для хоча б першого етапу прийняття цієї ситуації.
Кажуть, що тут дають шильномильне і їжу, а там я не знаю, зараз подивимося, якщо заберемо.
Знаходиться дуже багато людей, дуже багато дітей. У кожної людини своя історія, і поспілкувавшись із ними, ми розуміємо, що навіть в таких ситуаціях люди не опускають рук. На жаль, знаходяться тут і люди, які не тільки втратили власне житло, а які і сьогодні поховали захисників, рідних їм людей, братів, чоловіків, які захищали нас на Запорізькому напрямку. Тут присутні також і іноземні ЗМІ, які фіксують усі події. Будемо сподіватися, що ця ситуація набере великого розголосу у всьому світі, щоб допомога і перемога України сталася якнайшвидше.
Я хотіла сказати дякую всім нашим захисникам України, всім ЗСУ, ТРО, поліцейським, лікарям, психологам, які ось це ось розгрібають, та не тільки в Запоріжжі. Дуже дякую велике від всього серця. Ми дуже за всіх вас переживаємо, хвилюємось, молимося. Все буде Україна, слава Україні!